Роман є цікавим, тому що це був перший е, твір, в якому е, було показано, що техніка може створювати ілюзії, що змінюють справжнє життя. Тобто там використовували е, звукозапис, е, котрий з'явився пізніше. Там використовували ще голограму, котра теж з'явилась пізніше. І саме той голос Стили і її зображення так і лякали людей. І тут я, знаєте, що хочу вам прочитати обов'язково, що таке замок. Бо в Закарпатті, на відміну від Крима, замків є достатньо. Замок – це символ пам'яті, замкненості, світу минулого, який людина не здатна відпустити. І правда, навіть руїни замка ми не відпускаємо, да? Якщо не можна його вже реставрувати, ми все одно приходимо на ці руїни і про щось там ми самі можемо придумати або почитати правдиву історію. Далі, ну, далі про кохання, да, що «Голос Стили» – це історія про справжнє кохання. І е, світла і тіні – це боротьба, яка триває, на жаль, стільки, скільки існує людство. Це боротьба е, добра і зла, це боротьба світа і тіні. Отака історія.